Всім привіт! В цьому відео розповім про підгузки європейського виробника без назви. В упаковці 25 штук. Це упаковка прозора. В ній не вказано ніякої детальної інформації взагалі, лише заходи безпеки з вогнем та про те, що діткам заборонено гратися підгузками. Це розмір 2Т. Ми їх придбали в продавця дуже дешево. І продавець сказав, що 2Т приблизно це 4-5 розмір. Вже використали 3 упаковки майже, це третя. І ось вони отакі. Зараз вам детальніше покажу. Для порівняння ось трусики Pampers 5 розміру. Вони такої ж самої довжини. По ширині такі ж самі, а от по товщині трішки тонче. І перше враження, яке складається про них, це те, що вони якісь дуже цупкі. Прям тримають форму. Не насправді. Вони повністю білого кольору. Ззаду вказано back, тобто задня частинка. Також написано 2Т, 3Т, тоді коли на упаковці лише 2Т. Спереду повністю біленьке. І ось тут показано чорною лінією серединку підгузка. Хоча, як на мене, це сумнівна інформація, вона ніякої користі не несе.
Спереду і ззаду тут є така, умовно сказати, резиночка. Але вона фактично не тягнеться. Хіба що трошки фіксує підгузок на животику, щоб він ніби не стирчав. Бокові резинки м'якенькі, добре стягуються і повертаються в свою початкову форму. Боковинки є рюші невеликого розміру і висока внутрішня резинка подвійною резиночкою, м'яка та еластична, не натирає. Перед тим, як їх вдягати, ми робили ось так. Це не впливає на експлуатацію, але вони стають трохи м'якшими, при цьому ніде не давлять. Розриваємо резинки, вони рвуться дуже легко, без ніяких проблем. Всередині звичайна тканина, немає каналів поглинаючих, просто звичайна звичайна тканина. Білі, без ароматизаторів, тобто нічим не пахнуть, ніяких вставок, лосьйонів. Більше, можна сказати, <laughs> натуральність. Ніяких карманів також немає. Ні спереду, ні позаду. Як завжди, проводимо тест з водою. Дивимося, як поглинає. Візуально здається, що поглинає досить швидко. Через хвилину перевіряємо серветкою. Серветка мокра, але відчуття, що мокрі такі дуже вологі пальці, так як такого так немає. Але все рівно вологість зберігається довго. І при цьому, враховуючи, що в мене була ось така чашечка, і я налила водички досить небагато. Вони такі товсті уже після цієї кількості води. Тепер трясемо.
І дивимось на світло. І бачимо, що вони не збиті зовсім. Тримають форму. Стрічка для утилізації відсутня, тому закрутити повністю підгузок змоги немає. З нашого досвіду використання розповім, що сподобалось. Це те, що вони білого кольору, вони не просвічуються через одяг. При цьому вони сидять досить симпатично на дитині, за рахунок особливо, що тут передня частинка вище, ніж задня, тобто задня частинка більша. Але на дитині майже 13 кг вони великуваті. І трохи ось тут ззаду і попереду терчить. Що вони цупкі, також на використання не попливало. Вони не натирали, подразнень не викликали. Навіть коли у дитини рідкий стілець, це ніяких проблем не викликало. При використанні єдине, що було інколи ось тут розривались ось ці ось резиночки, ось тут відривались, відриваються ось так. Також вони такі голосні, шурудять. З візуального аспекту ось тут виглядає нижня клейонка, що говорить про бюджетну якість. Резинки, як ви раніше бачили, розриваються дуже легко, але вони ніколи не відривались самостійно на дитині. Хоч в них і не цупка резинка, і тут вона чисто для вигляду, і при тому, що вони трішки великуваті, вони не звисали і не спадали з дитини. При цьому при наповненні не збивалися, не тромбувалися, не натирали, не обтягували вниз. Ми їх використовували лише вдень, в основному на прогулянки. Вночі ми їх використовували тільки один раз, вони нас дуже сильно протекли буквально через 2 години, тому використовували на ніч більш якісні варіанти. От як денний варіант і на прогулянки, то має право бути. Якщо ви також користувалися підгузками з Європи без назви, в такого плану упаковках, та можете поділитися власним досвідом, обов'язково пишіть.